Ти мене знаєш. Я аспірантом був, викладав тобі супромат універі. Машину твою лагодили мене на СТО. А той новенький будинок зводив я. В обід ми бачили в кав'ярні біля офісу, Срочку служили разом. Пам'ятаєш навчальний танковий? На дискотеці колись ти з такою родою дівчиною був. У бабусі в селі влітку, ставок, в мене велосипед був. Здається, наші мами ходять до одного храму. Садочка дітей забирали. В тебе донька, в мене син. Наша військова частина поруч з твоїм домом. Ти знаєш мене. Ми завжди знали один одного. Коли почалася війна, моє життя змінилось. наше життя, життя країни. Я відчув, зрозумів, хоча ні, я завжди знав. Знал, что я захисник. Тому я тут, на фронте, на війні. Я тут. Я тут для того, чтобы не пустить всю эту заразу в свой дом. Я тут, думаю, что это справа честь. Тому що війна, тому що я тут потрібний, тому що я можу. Я тут, тому що хочеться миру. Я тут, бо я потрібний тут. Я хочу миру. Я хочу для них миру. Для себе, для сина, для своєї сім'ї. Дома в мене дівчина, та мама. Я тут, тому що інакше я не можу. Також я за свою сім'ю, за своїх дітей, за батьків. Я хочу бачити, як. Моя дитина зростає в мірі. Україна мій дом. Я вважаю, що я їй заросту потрібен. Я тут, бо я захищаю своє рідне. Я тут, тому що ми потрібні здесь. Вони прийшли к нам вдома розрушити наш дом. Нашу ідею, нашу жизнь. Я воїн, тому я тут. Я вмію воювати. Україна небезпека. Я патріот. Тому я тут. Я тут за людську гідність. Я тут, бо я людина, я захисник, я тут, тому що я небайдужий. Я тут за людську гідність. я тут за своє. Жінка чекає, дитина. Я офіцер, я професіонал, я воїн. Саме тому я тут. Я тут, тому що я не хочу, щоб вони були в мене під домом. Я тут, щоб зупинити пустоту. Я український офіцер. Захищаю свою батьківщину. Де мені бути, як не тут? Я тут, бо інші не змогли. Я тут, тому що я чоловік. Я український військовий. Де я ще маю бути? Я тут, бо в мене є яйця. Я тут, тому що хто, якщо не ми? Я тут, бо я українець.